Слава Ісусу Христу! Я вітаю всіх на нашій молитві і запрошую до цієї молитовної варти. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В першому посланні Івана можна знайти такі слова. З того виявляються діти Божі і діти диявола. Кожен, хто не чинить справедливості, не є від Бога, а й той, хто не любить брата свого. Ці слова, як на мене, вони є наче сьогодні підсумком того, дійсно, хто є Божою людиною, а хто ні. Бачите, як Іван говорить, це євангелист Іван, який написав Євангеліє від Івана, книгу Откровення, і ще має три послання. І ці послання називаються посланнями любові, бо Іван дуже багато пише про любов. Але він не пише якось так пафосно, але чітко, конкретно. І от в цих словах він говорить про любов. І що саме любов визначає, хто ти є. Людина, тобто ти є дитина Божа, чи ні. Тобто той, хто любить брата свого, той, хто любить Бога і чинить Божу справедливість, той є людина. Все інші люди від диявола. Чому я кажу, що сьогодні ці слова є підсумком і чітким розрізненням того, з ким ми маємо справу? Дивіться, що відбувається. Одні воюють. Це ті люди, які усвідомили, що є ворог, який хоче знищити його дім, його сім'ю. Чи чинять ці люди справедливість, тобто наші воїни? Так, вони чинять справедливість. Бо вони знищують зло, яке прийшло у фізичному тілі до нашого дому і нас кривджує. Є люди, які не воюють, але всіляко підтримують наших військових. Це ті волонтери, які жертвують свій час, свої кошти. Це не просто там 10-15 гривень раз у 2-3 місяці. Але це дійсно ті люди, які докладають великих коштів, які підтримують наших військових, це ті волонтери. Це ті люди, представники влади, різних гілок влади, які роблять все, щоб наш закон в нашій країні був дотриманий.
Тобто це ті люди, які борються з внутрішнім ворогом. Це прості люди, це ті жінки, діти, і ті, хто не можуть воювати. Це ті, які стоять на колінах щоденно і моляться Богу, просячи не просто про припинення війни, а про справедливий мир, Божу справедливість. Не той мир, який нам хочуть зараз нав'язати, а саме Божу справедливість. А Божа справедливість полягає в тому, щоб було збережене життя. Божа справедливість полягає в тому, щоб ми усвідомили, що таке Україна і що її треба берегти в будь-який спосіб. Ці слова Євангелиста Івана сьогодні вони є підсумовуючі. Вони сьогодні говорять, що кожен, хто бореться за життя, це є дитина Божа. Бореться в будь-який спосіб. А той, хто ховається від цієї боротьби, втікає. Я не кажу про чоловіків, але я кажу в першу чергу про жінок. Тих жінок, які ховають своїх чоловіків. Тих жінок, які мали би перші стояти в храмі на молитві, але вони не знаходять на це час. Бо коли приходить війна, обов'язок чоловіка взяти в руки зброю і захистити свою сім'ю, захистити свій дім. А обов'язок жінки зберегти цей дім зсередини, показати своєму воїнові, що його чекають, показати цьому воїнові, що його люблять. І от той, хто не бореться, той, хто не бореться за життя, це не є людина Божа дитина. Це не є той, хто любить свого ближнього. Бачите, Іван просто каже, хто є дитиною Божою? Той, хто береже, той, хто чинить справедливість, Божу справедливість, і той, хто любить свого брата. А любити свого брата – це дбати про його добро. Любити свого ближнього – це робити так, щоб йому було добре. Не тільки мені, але і ближньому. Це є справжня любов. А той, хто цього не робить, його не можна назвати дитиною Божою. Іван просто каже про цих людей. Це діти диявола. А хто такі діти диявола? Це ті, які хочуть знищити життя. Це ті, які думають тільки про себе.
Це ті, які проявляють байдужість по відношенню до інших. Це є діти диявола. Ті, хто фізично знищує, ті, хто є байдужі, і ті, хто живуть тільки для себе. Тому ось ці слова із першого послання апостола Івана є сьогодні підсумовуючими. Якщо ми хочемо перемогти, маємо бути дітьми Божими, тими дітьми, які дотримуються Божої справедливості, ті, які цінують і поважають свого ближнього і дбають про його добро, і ті, які борються за життя. Прошу до молитви. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови, захорони, захисти, Господи, цю сьогоднішню ніч, усіх наших військових, усіх тих, які зараз зі зброєю в руках захищають і визволяють нашу країну. Благослови і оздорови всіх поранених, як цивільних, так і наших захисників. Захисти кожного водія, медика, волонтера, капелана, які здійснюють поїздки з зони бойових дій, людей різних комунальних служб, які усувають наслідки даної війни, служби ДСНС, пожежників, прикордонників, поліції, усіх, хто є в полоні, поверни живими і неушкодженими додому. Просимо Тебе, Господи, <clears throat> допоможи віднайти всіх безвісті зниклих. Просвітли серце, розум і душу наших ворогів, як зовнішніх, так і внутрішніх, щоб вони визнали всі свої гріхи, склали всю свою зброю, залишили територію Криму і України і більше ніколи ні з ким не могли воювати. Просимо Тебе, Господи, благослови нас на цю ніч, даруй нам її тиху, спокійну, а завтра день перемоги, бо Ти святий, Завжди, нині, повсякчас, на віки віків. Амінь. Дякую всім за спільну молитву. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника і віримо в нашу перемогу. Слава Ісусу Христу!